Дорожче визначеної суми ліки не коштуватимуть. МОЗ запровадив національний каталог цін. Виробники та імпортери декларуватимуть у ньому граничні оптово-відпускні ціни на ліки, а також максимальну суму, за якою їх можна буде реалізовувати в роздріб в аптеках. Йдеться як про безрецептурні препарати, так і ті, що продаються за рецептом, входитимуть до переліку і новітні ліки, гази, а також препарати, що не мають аналогів і купуються за спеціальними контрактами. Паралельно МОЗ впроваджує і систему реферування цін. Вона вивчатиме граничні ціни у ряді країн і співставлятиме їх із українськими. У міністерстві сподіваються, завдяки цьому ані виробники, ані постачальники чи роздрібні мережі не зможуть зловживати із цінами, а самі лікарські засоби стануть доступнішими. Наразі каталог вже почали формувати. У найближчі 10 днів виробники та імпортери мають передати дані про ліки, які входять у національний реєстр. Усі інші препарати реєструватимуть протягом 20 днів.